Belarus в кінець дістала Європу чи, може, навпаки. Це кіно почалося з того, що Європейський Союз розширив візові санкції та обмежив в'їзд ще для ряду білоруських чиновників. Тепер у європейському чорному списку аж цілих двісті двадцять прізвищ світлих розумів Belarus. Серед них і сам Олександр Лукашенко. На це офіційний Мінськ не те щоб дуже образився, просто оголосив Європі дипломатичну війну. І послав з країни представника Є С і посла Польщі на батьківщину. Своїх же відкликав на землю рідну. А потім додав, що навіть на поріг не пустить тих осіб із Є С, які сприяли введенню обмежувальних заходів.
Решение Совета Е С говорит о том, что
В Європі до цих закидів поставилися як до ворожих актів. І першою мовила Німеччина.
Das ist die letzte Diktatur, das ist der letzte Diktator, den wir in Europa haben.
Це остання диктатура, останній диктатор Європи. І ми не дозволимо залякувати себе подібним ставленням до одного з європейських органів або країни-члена.
Und wir werden uns nicht einschüchtern lassen durch solche Aktionen gegen einzelne Institutionen in Europa oder auch gegen einzelne Staaten.
Є С і Польща можуть розраховувати на солідарність Німеччини.
Die Europäische Union und Polen kann in vollem Umfange auf die deutsche Solidarität zählen.
Ми не дозволимо іншим розділити нас. Я пропоную усім нам відкликати своїх послів з Belarus.
Wir lassen uns nicht auseinanderdividieren.
Це те, що Німеччина збирається зробити.
Hier schneidet sich der Diktator.
Першою почула заклик німців Франція. Французький посол у Мінську вже спакував свої валізи. Та й інші країни-члени Є С узгодили, що діятимуть аналогічним чином. А далі буде. Рецензію на стрічку підготували блогери. Доведеться знову пройтися по Європах, як в сорок п'ятому. Тільки хірургія може вилікувати Європу, написав Асхлепут. Біда. Знову батьку доведеться мільярдними кредитами втішати. Все одне й те ж саме. Батька інтриги будує, Путін платить нашими грошима. Засумував Фарс тисяча дев'ятсот шістдесят сім.